Так, а ну-ка, дядь Серега, замоторюйте. Заведеться так само чи лучше, ніж МТЗон? Зараз послухаємо. Така маса. Без свічок, Д243, без подогрівів, стояв, наверное, місяць. І завелося, і все працює. Ну нічого. Виганяємо і будемо працювати. Зараз ще підемо до Колі, мабуть, подивимося, що там Колі за мотори, це МТЗон. Ну, газик, бачите, з полтика. Коля, писали люди, що клапан на топлівній може таке бути чи не може?
Що уходить топливо, може бути, я прокачую же ж кожен раз.
Так треба його заміняти, і буде діло. Коли міняти будемо?
То поміняти його можна в любе время. Його тільки треба знайти, а там йдуть.
Давайте, бо щось невдобно я цей раз став. Нормальок, завівся, і на том спасибо. А ось плюс 10 прийде, должен заводиться і без воздухана. Так, народ, що ми, значить, задумали? Задумали оцю бочку, якщо вона влазить, встановити на газона. Зараз прогрівається техніка і будемо пробувати. Якщо влізе, буде дуже чудово. Якщо не влізе, блін, є момент. Хочемо що, встановити на газона, щоб можна було перевести до поля КАС яким-то чином. Будемо встановлювати оці всі кріплення, крани, камлоки. Ну, в общем, отакого це все діло формат. Щоб воно все було цивільненько, через шлангочку, через камлоки, через краніки і так далі. Ну і, значить, будемо ще, мабуть, робити, розпочинати маленьке будівництво в тому плані, що коли нам треба мити техніку, ми заганяємо сюди ось на асфальт. Коли ми її обмиваємо, в нас потім виходить отаке. Це мене не сильно влаштовує. Вчора я загнав сюди ось трактора, помив його, набрив, все красиво, але ж ситуація. То заказав фуру щебня, привезе фура щебеночку, хочу зробити тут площадочку, щоб можна було б хоча б нормально, адекватно при мокрій погоді переміщатися, щоб не лазити по коліна у землі, в грязюки, так як це було вчора. В ідеалі б, звісно, хотілося б мені зробити таку спеціальну моєчку, скажімо так, плита, одна, друга, і посередині стьок, яма. Це було б, звісно, цивільно класно. Але Але вийдемо з положення поки що щебіночкою, потім отут все зробимо колись в подальшому зелену зону, замінимо забор, але це буде далі у майбутньому. Ну а поки що, зараз ось, вчора я ось вимив асфальтик, красиво вийшло. Кажу Вітальки, наверно, давай, бери мойку і оцю всю грязюку, багнюку гони туди, щоб у нас чистіший був асфальт. Бо воно коли була зима, коли були морози, якоби за ногами нічого не тягалося. А коли пішло це розставати, та дощик у нас був, щось там 5 мм випало, все мокре, ходиш, ноги грязні, розтягуєш його по всій території. Не люблю я це, повинен бути порядок. Ну, ось бачите, як красиво, навіть на камері видно, чистенько, гарненько. І оце все треба туди зігнати. Плюс там ще будемо, мабуть, прокопувати, тому що отут у нас така нижня точка, і тут вчора стояла калюжа. Я прокопати прокопав, але там під низом ще асфальт. І виходить так, що давай його зганять. Ну, воно то зійшла вода, вона отак, ціла калюжа була, зійшла. Але малими темпами. Все-таки тут нижче, чим отам я прокопав. Треба прокопувати нижче. Убирати ці срачевні, щоб воно все було по феншуї. Так що не перемикайтеся. Далі буде. З мене відос, ну а з вас лайкос, кому не западло. Так, покажу, що я вчора у хлопців із Sprayforce купив, ось заникав на ничку. Отака, значить, херобора. Це у нас на шлангу. Це у нас ця ж заглушечка. Заглушечка. Тут же ж так само витягується. Чирк, надів. Тут шланга хомутом закріпив. Оце в нас іде на бочку. Тобто оце треба буде закрутити всередині. Просверлимо отвір отакої конструкції. Ось все. І будемо це встановлювати. Так що далі покажу. Покажу процес евакуації дядь Сереги з бочки. Дивіться, що виходить. І пішов, пішов. Як ото в якомусь фільмі совєтському, де вони в молоковозі їхали. Клас і красота. Значить, що я вам скажу? Одна оця бочка 6 тонна, чорна та що. Залізла на наш газон ось сюди, як сливка в срачку. Хотілося б грубіше сказати. Ну, суть ви уловили. Получилося все стає прекрасно. Що ми, значить, з нею робимо? Плануємо наперед там посложити чи колеса, чи що-небудь. Но так, щоб задня стінка впиралася в борт. Ми нижній оцей скинули, верхній встановимо, щоб наша бочка при підйомі кузова впиралася в борта, було куди їй впертися. Так, щоб не задействувати помпу, щоб той кузов подимається, чим менше рідини в бочці, кузов тим вище піднімається, йде в нас в КАС, наша рідина йде самотьоком. Хочемо зробити отак. Що з цього вийде, роя, не знаю.
Врізали ось кран. Врізали. Все стоїть. Цивілізація, йо-майо. Через камлоки, он на шланги вже наділи. Надіваєш сюди шлангу, зафіксував. Удобна ця штука. Не знаю, правда, чи на конці ставить нам кран, чи не ставить кран. Оце ще є питання. Так що зараз лізу на газона і будемо. А що ми будемо встановлювати? Ставляємо туди. А, набираємо воду, провірити, чи не тече ніде. Так що далі буде. Приїхала вже фурка, значить, будемо розгружати. Отут висипемо його, а потім уже самі ковшиком будемо перевозити, як нам удобно буде, коли там Віталька помиє дану площадку, плюс там підтряхне, щоб менше по двору витягувати його. Зараз будемо висипати. Правда, не повну фуру я замовив. Щебеночка, фракція повинна бути 20 на 40. Думаю, крупнішу. Серега каже, що якщо мелку заказати, я хотів мелку, а Серега каже, якщо мелку, то може швидко продавлюватися в этом. У землю. Так, по ціні 700 гривень тона, плюс доставка по Кінтовськи. Номер прикріплю під відео. Під відео. Кому тут, хто наші місні, кому треба, звертайтеся. Зараз подивимося, що тут нам висипеться. Зараз висипеться така жменька, що нам і не хватить його і на дві колейки. Старічок. Кукурузка, щебеночка, все потихеньку йде. Та ти що, як золото. Оце і все. <laughs> А як воно називається, оце принцип? Полуресора чи полуподушка? Як воно на прицепі? Що подушка, бачиш, на оцьому всьому?
Він краще, наверное.
Як?
Він краще, наверное.
І я не шарю.
Не готов. Наверное, він краще.
Та щось так довго.
Блін, ще й не хватить для такої площадки, яку я хотів. Оце тобі й на. Нічого, закажемо іще, це не є проблема. Ані там ще є плюс-мінус. Плюс-мінус. Та нормально буде. Оце підняло. <laughs> Охренеть можна. І там іще лізе. Ти що, ти що? Да, це, звісно, цей циліндрик знять. <laughs> Для ремонту там чи ще для чого-то треба попотіть. Оце висота. Та ну я думаю, хватить, да? Да, я думаю, ми там розрівняємо. Ну, може, там ще газона закажемо. Хай приїде, бо я хочу там і вокруг колонки це все діло заробити. Зараз підемо покажу. Охренеть можна, це висота. Я ж ніколи не бачив, обично фури ми тільки грузимо, ніколи не розгружаємо. <laughs> Так не думав, що так високо піднімає. Прикольно. Зараз оце уберу. Все, отака кучка получилася. Розгрузили. Та я думаю, хватить, народ. Хватить, якщо плюс-мінус щось не хватить, газончиком доведемо, довеземо, це не є проблема. Не є абсолютно проблемою. То бумажку баті віддасте. Так, і ось на днях будемо їхати тестувати даний культиватор. Надо вже його в роботу. Так що <laughs> підписуйтесь, кажу, не перемикайтесь, далі буде. О, бачите, як вже симпатично виходить. А то, блін, по цих кізяках лазив. Ну і так постепенно туди його все туди, туди, туди. В итоге вимиємо площадочку. Значить, по бочці, що ми вирішили? Поставили її тут, а на газона не ставили. Провіримо, наберемо води. І хай стоїть з краном, щоб ніде в случае чого не текло, бо не дай Бог зальємо КАСу, а воно у нас по кузові потече, то що тоді? Правильно, крась кузов, чисть, зачем нам це все треба? Хай постоїть, час у нас ще є. Хай стоїть, набирається. Ну і що я хочу? Тут біля колонки, якщо залишатиметься, ні, то закажу ще щебня. Отут оце все діло позасипати.
Ну і десь отуди до рівня ковша. Отак рівненько. От сівалки, отак тільки чірк. Ну, хай там до того стовпчика. До того. Щоб отут була площадка засипана щебнем. Буде мало, я ж кажу, дозакажемо ще. Але головне, щоб убрати оці кізяки, оцю грязюку, щоб воно було щось на щось похоже. Ну і так поетапно, постепенно туди оце все час згонимо. Плюс отут, блін, грязюка, не хочу йти. Получається, земля вже отут почалася, а асфальт іде ще далі. Соответственно, треба ковш отвалом, скоріше всього, що будемо робити, і горнути цю землю туди. Тоді там її планувати, щоб в майбутньому зробити зелену зону. Ще там, я не знаю, метрів може на 3-4 треба зміщати оцю землю, щоб тут воно не було горбами. Ну, сплануємо, зробимо. І все буде красота. Отак, бачите, керхером виходить мить асфальт ідеально. Тоді його можна на лопатою викинути, можна далі гнать, горнуть. Ну, зато ж уже, це ж результат. Порядок. Порядок. Хто за порядок, той ставить лайкос. Во, це вже воно. Красота, красота. І сміло собі отак поетапно підемо сюди, його так шк, і буде зроблено. Бо воно ж цей гранотсів, бачите, з асфальта просипається чи розпадається цей асфальт, чи як воно правильно. І воно така мелка крупа. Як ще вона більш-менш, як оце з грязюкою, вже не то пальто. Так що такі діла. Маленька, маленька така строєчка, маленька реконструкція. Зробимо, доведемо до ладу і все буде по красоті. Так що пишіть ваші коментарі, ставте лайкоси, підписуйтесь на канал. Дякую всім за увагу, всім пока. І, звісно, все буде Україна.